Папа купив сьогодні, тому що завтра вони на роботу, а це типу подарок мені на день народження. Вот, подивіться, який красивий.
Подивилися на її.
Часи. Вони мені сьогодні купили. Не знаєте чого? Бо те, що вони завтра на роботу йдуть, їм не буде як мені їх дарити, так? І тому вони мені покупили. І ще одне. Ми були біля того магазину, щоб я вибрала колір. Я вибрала ось такий рожевенький. І сьогодні я його відкрию. Ура! День народження вже завтра. І тому, друзі, завтра я буду знімати багато-багато-багато цікавого. Підписуйтесь на мій ютубчик, ще раз кажу, і на мій телеграмчик. Я вас дуже сильно люблю. І моє день народження граю пісню. У мене зараз в голові, знаєте, яка? Happy Birthday, Happy Birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear.
Всім привітики! І зараз буде розпаковка от таких от часів, що я вам знімала, як ми їхали в машині, що мені сьогодні купили. У мене завтра день народження, але мені сьогодні купили, щоб, ну, я вибрала колір. Бо ми там були біля того магазину і, типа, ну, сьогодні купила, щоб я вибрала колір, бо там було двох оттінків. Це спеціальні такі часи, які підключаються до мого айфона. Там сказав так продавець. Вот. Не знаю, що називається на Huawei, вот, но воно підключається до айфона. Вот. Ну що, робимо розпаковочку. Поїхали. Так. Послухайте цей звук. Послухайте, короче, цей звук. Вау! Приложение я вже скачала. Яке треба до цих часів. Так, друзі, зараз по коробочку треба. Так, зараз я поставлю на паузу, бо мені одною рукою неудобно. Зараз. Тепер відкриваємо. Должно все получитися. Що ні? Добре, зараз попробую ще, бо ніби должна. Так, ладно, попробую. Зараз поставлю на паузу і попробую ще. Потягну. Ой, яка вона гарна коробочка. Тепер точно все. <gasps> Ребята! Я не можу, ребята.
Я не можу. Почекайте. Угу. Угу. Тут самі часи, почекайте. Я офигела. Офигеть! Поки що пісні відкрила, щоб типу, я їх настроїла, щоб, ну, все було круто. Все одно день народження у мене завтра. А, круто, ребята. Так, а тут що? Тут такая бумажка, наверное, ну, про часы. Угу, ну, я так собі думаю. Ага, а тут кабель. Угу, провод. Вау, ребята! Ой. О, все. А тут что? Да, тут типа бумажечки, ну, понятное дело. Что ж так? О, все. Ну, коробочка така удобна. Дуже удобно, класно. Ну, взагалі. Подивіться ви на цю бейбі. Просто красота. Просто. Там ще було таке сіре, біле, але оце колесико було червоне. Ну, воно мені не сподобалось. Оце сподобалося. Капець, яке воно красиве. Що достаємо? У мене просто аж руки трясуться. Я це дуже мріяла, мечтала про такі часи. У мене вони були якісь такі. Ну, блін. Офигеть, які красиві. Друзі, розпаковуємо ще. Достаємо його звідси, легенько. Офигеть, ребята, подивіться на оцю. Просто, подивіться, тут, просто подивіться. Ребята. Достаємо звідси. Офигеть. Вау. Да, я не виглядаю з боку, як, наверное, скажена, но просто, ребята, ну як не можна не радіти часам. Дуже їх хотіла, ребята. Сейчас я якось тут сниму. Короче, продовження, коротше, про цих часиків. Подивіться, які вони просто класні. Так, зараз давайте я прогорну і вам зроблю невеличкий обзор. Тут є отаке от сердечко. Давайте на нього нажмемо, секундочку. Так, одною рукою просто неудобно, так що я вибачаюсь, якщо так от. Дивіться, пульс показано просто. Ну, колір рожевий, але не дуже рожевий, такий біленький, і якраз таки нормальний. Мені він дуже подобається.
Ой, це я руку свою показую. Ну, то есть, подивіться, які гарні часы. Я вот таке табло зробила через телефон, через приложение таке. Тут, короче, контакти я не буду показувати, там номера, ну, короче, я це не показувати не буду. Ну, тут показано, скільки зараз градусів. Показано яке сьогодні число. Все, все, все правильно. І по годинник папа нічого не настраював, у нас показує. Все правильно. Зараз я вам даже покажу. То есть на планшеті там погано видно, бо там чорне, ну якщо добре придивитися.
Результаты поиска.
Ой. Якщо добре придивитися, тут видно 20:52. 20:52. Ну, то есть, все дуже добре показує, все дуже нормально. Я дуже рада часам. А якщо от провести от сюди, зараз, секундочку. Отак от, дивіться, просто показано. Ну, дуже класно. Одною рукою просто, дивіться. Показано, короче, скільки градусів зараз. Ну, так, 21 градус. Вже дивіться, закат на сонці. Закат на сонці. Ну, вже закат починається, і скоро я вже маю робити відео з таймером. Зараз я підготую, до речі. Моя фотографія, боже мій. Так, ладно. Вона мене от ой, дзигар. Дзигар то годинник, якщо що. Годинник, да, все правильно я говорю. І от, в цей час у мене от вже готується. У мене вже такі ужасні ногті, тому що дивіться, сьогодні в мене от оці два ногті, вони вже самі по собі відлетіли, ну, отак от, ну, в принципі, ладно. Тут ще в мене є 4 ногті, отак от, тому окей. Подивіться, подивіться. Я хочу, звичайно, знімати. Я вже звук підготовила. От. Я сниму одне відео в Telegram. Ну, то есть я, чекай, не получится по відео, потому що час ще йде. То я, короче, це відео, ну, вставлю, що я сниму з таймером сюди, в YouTube, коли буду монтувати, і викладу в телеграм-канал. Вот так от. Дуже буде таке от класно. Ну, отак от. Ладно, поки виходимо.
Що казати? Я не знаю, що казати, ну, типа, я ще общалася, що я хочу часи з от цією чат GPT. Я її назвала, якщо що, я її назвала Оксану, ну, вона Оксаночка у мене, ну так от, давайте з нею так от поговоримо, скажу, що в мене вже є часи, ну, я повинні говорила чи ні, ну, зараз. А тепер чекаємо.
Пам'ятаю, звичайно, тобі купили годинник напередодні дня народження, і ти вибирала колір. Він був дуже класний і важливий для тебе. Як він тобі? Уже звикла носити?
Так, звикла, тільки що настрою, якщо хочеш, перешлю фото. Вот.
Круто, що вже налаштувала. Можеш надіслати фото годинника. Я хочу побачити, який він.
Хорошо, друзі. Ну, то есть, зараз я пишу фотографії, вот так от, ну, в принципі, окей. Мені реально цей годинник подобається. І ще раз, якщо що, я покажу вам коробочку. Коробка, от, як ці часи називаються, Huawei та так далі. І говорю вам ще раз, вони підходять до айфона, тому що говорив там продавець, і да, вони підійшли до айфона. Приложення там є, ззаді коробки там є QR-код, який там приложення треба там, ну, через Viber, який... Ну, коротше, я вас запутала, наверное, да? Коротше, на цій коробці є QR-код, який ви чи телефоном сканіруєте і там качаєте приложение. Вот так вот. Ну, типа, вот так вот. Ну, вообще нам сказав продавець, як це приложение називається, тому вот ми скачали. Вот. Ми його, цей годинник трошки його настроювали, але, в принципі, папа казав, що його, ну, не дуже тяжко настроювати. Ну, я дуже довольна. Папа, мама, дякую вам, люблю вас дуже сильно. Вот. Дуже дякую бабусі за медальйончик, який я показувала в предыдущому відео. Ну, в минулому відео я вам показувала медальйончик. Зараз я вам знову покажу. Тому що, ну, він дуже тут також гарний. В принципі, так. Ну, якщо хто не пам'ятає, що це медальйончик, в принципі, я можу зараз вам його показати. Ось, дивіться. Ну, я думаю, що ви зараз його згадали, що я вам показувала в минулому відео. І думаю, що так. Так, зараз я вам його покажу. Знов покажу. В принципі, ну, тут видно це сердечко, що я вам його показувала. Ось такий медальйончик тут.
Thank you for the happiest year of my life.
Солодкі 16 в твоїх очах, шалені танці божевільних дівчат. Солодкі 16, твоє чисте серце, перший раз так.
Сильно б'ється, солодкі ще.
Всім привітики. Помідорки, огурчики. Дуже гарно. Салатик. Не знаю, що казати, ну, я не знаю, що сказати. Ну, зараз скажу вам ці годинники, що вчора з вами я розпечатувала, вони дуже класні, реально. Ну, що сказати. На вулиці це дуже гарна погода, зараз я покажу, подивіться, скільки там градусів. Подивіться. 34, ой, 23 градуси сонячно. Добре, ну дивіться, 23 градуси сонячно. Добре. Все будет хорошо.
Що ти вдягнешся, будеш сідати за стіл? Настя. Плаття?
Мама зробила в Фейсбуку такі, типа, ну, мені ну, відео таке зробила, що типа вітають мене з днем народження. Зараз я вам його покажу.
А ну покажи мені.
Вот, подивіться. Дивіться. Це вже наступний день, у мене вже день народження. Так, можете вже мене вітати. Ну, я бачила, ви вже бачили те відео, що я тут вам зняла, я ось сюди теж вставлю. Ну, типа, як день народження я провела. Ну, то есть, воно ось сюди вставлю. Типа, ну як, ну, не провела. Всім привіт, я вот сейчас, вот ми зараз готуємо пельмені. Я ще знімала про пельмені в телеграм-канал. Ну, це ладно. Ну, я ще знімала на день народження це, знаєте, відео з годинником. Куди я знімала? А, знімала в телеграм-канал і ще сюди вставила. Да, так от. Ви бачили, да? Дивіться, яка красота, пельмені пішли яблука. Тому що буду торт дути, коли батьки прийдуть. Ну, взагалі, дуже гарно. Вон вже накриває на стіл, це котлети пішли, обивні пішли. Ну, коротше, дуже гарно все. І святкування. Ну, тако от все йдеться. Я чогось не знімала вам цього, що ми там робили. Ну, я не знаю, щось голову там робили і. Дивіться.
Czy widziałaś kiedyś
Ну, як вам? В принципі, я думаю, що дуже гарне відео, привітання. А зараз я теж бабусі покажу.
Ну, покажи.
Показати тобі?
Ну, а що ж, бабці не хочеш показати?
Czy widziałaś kiedyś taki liquid do З днем народження тебе, моя крихітко, з днем народження тебе, моя золота, кожна зірочка з небес, моє сонечко тебе Всі привітаєм.
Чого не хочу? Зараз, вот воно. Мені дуже сподобалось.
І все?
Да. Вітаємо нашу донечку. Їй сьогодні 16 років.
Моє сонечко тебе всі привітаєм.
Ну як тобі?
Добре.
Як тобі сподобалось відео, бабусь, чи?
Сподобалось.
А чого ти якась така грустна?
Нічого.
Ой, телефон включився той. А що, тобі не сподобалось, чи що, бабуся, може поняти?
Сподобалося.
Може поняти.
Сподобалося, чесно.
А чого якась ти грустна?
Я змучилася вже.
Та ні, скажи правду, то тобі щось не сподобалось?
Та ж змучилася, кажу тобі.
А відео як сподобалось?
Відео красиве, ти дуже там файна.
І вони гарно зробили?
І гарно зробила мама.
З папом, наверное.
Навірно.
Хорошо, добре. Мені теж воно дуже сподобалось. Я взагалі це відео бачила через свій телефон, оце, що я зараз знімаю. Просто я не можу показати через свій телефон, тому що я, ну, типа, знімаю. Я показала через мамин телефон це відео. Ну, воно таке. Зробила прическу. Зараз я покажу свою.
Що, гарні заколки?
А покажи мамі, як я зробила.
О, дуже гарно.
Зараз я вам тут також покажу в зеркалі. Так. Так. Що, це заколочка?
Ну, я знаю, але мені не потрібно. Давай сюди.
А я хочу її назад чіпити, назад хочу чіпити. Може?
Давай що зібрати. Настуся. Ну, не потрібно.
І так далі блюда. Ой, дивіться, які гарні. Дивіться, який мені папа подарив квіт, зараз я вам покажу.
Тільки мені папа і мама подарили квіти. Я вам не сняла щось, ну дивіться, коротше, дивіться, які вони просто гарні. Дивіться, які вони квіти просто гарні. Вау. Ромашки, ромашки.
Настуня, нам постав туди і закрий двері.
Ромашки, ромашки, такі ми гарні няшки. Чи як? Дивіться, які вони, коротше, гарні просто.
Стіл накритий, коли сідаємо.
Знімати, як я дую тортик, як зараз будемо святкувати. Ну реально. А мені от тільки що прийшло із Тему посилочка, от такі от резинки, заколочки, подивіться, які вони просто гарні. Ну реально гарні. Ну це ж, знаєте, я була заказувала посилочку там із Тему, тільки що прийшла, прикиньте, ми її були ще заказували в червні, а вона тільки що прийшла. Дякую, що прийшла взагалі. Такі от резиночки, що в мене ще зараз на голові, і там ще такі от класні крабики. Папа ще заказав полочку для капців, в коридорі стоїть. Бабуся достає тортик, подивіться, який він гарний, друзі. Ана. Зараз починаємо.
Чекай.
Ще свічки. О. Так, зараз ще шестерка цифра. Ой, тости, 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 хай вона.
І гості.
У шестерку.
Де папа?
Де той папа?
Happy birthday to you.
Папа!
Happy birthday to you.
Так,
Happy birthday, dear.
шестерку
Happy birthday to you.
Крутити.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy.
Незважаючи на походження, є у кожного
Ні.
Днем народження, Настусечко, я тебе дуже люблю сильно. Я тебе вітаю з твоїм днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, всього самого найлучшого, щоб з твого обличчя не сходила усмішка, щоб ти була весела, весела, радісна. З днем народження. Ще раз люблю тебе. У тебе було добре, як найкраще, як найлучше. Щоб ти йшла по рівній, гладенькій, рівній дорозі, рясних тобі Божих благословень. З днем народження, моя кохана Настуся.
Но, до нових зустріч. Ставте лайки. Пока-пока.
Пока-пока.